Дня Незалежності нашої держави. Незалежність, яку виборювали століттями покоління наших українців, наших патріотів. І сьогодні, в День Незалежності, ми повинні згадати великого земляка Світличного Івана Олексійовича, який своїм життям виборював цю незалежність, яку сьогодні ми святкуємо, і, на жаль, він не дожив до сьогоднішнього дня. Сьогодні ми повинні згадати і батальйон «Айдар», який дійсно, саме батальйон «Айдар» спас Старобільщину від тих бойових дій, які сьогодні відбуваються на Луганщині. Саме батальйон «Айдар» 105 своїх побратимів поклав на Луганській землі. 105 наших побратимів, наших героїв. Сьогодні річниця, де ми повинні згадати всіх наших патріотів і людей, які виборювали цю незалежність. Вже більше 2000, як загинуло людей на цій війні. Не АТО. Ні в якому разі не можна називати це АТО. Це йде війна. Московити воюють проти нас. І я впевнений, дуже впевнений, що пройде невеликий час, і цю війну назовуть визвольною проти московитів. 360 років, 360 років московити окуповували Україну, знищували патріотів України, козацтво і все, що було українське, воїнів УПА, ОУН, всіх знищували, аби перекраїти історію. Шановна громада, сьогодні 25-та річниця, саме 25-та, ми вже майже дорослі, але ще попереду велика боротьба, дуже велика, і з зовнішнім ворогом, і з внутрішнім. На жаль, ми сьогодні повинні констатувати, що немає ще патріотичної влади, дійсно української. Ну немає. Це констатація факту, на жаль. Шановні українці, шановні старобільчани, з Днем Незалежності! Слава Україні!